двадцятого грудня в обласній клінічній лікарні імені Мечникова від поранень, отриманих в бою поблизу населеного пункту Ямполівка на Донеччині, помер кам'янчанин Леонід Володимирович Дрешпак. Леонід Володимирович народився двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Дніпродзержинську. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив С П Т У номер двадцять три. Упродовж дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на підприємстві «Южкокс». Став на захист України та її народу у вересні дві тисячі двадцять другого року. У героя залишилася дружина, два сини, матір та сестра. Побратим та командир Макар згадує Леоніда як вірного та кращого воїна, який свідомо пішов захищати країну та віддав своє життя за свободу батьківщини.
Це справжній воїн. Він служив гідно, віддано своїй державі. Це неперевершений чоловік, якого ми завжди будемо любити, поважати. Я гордий тому, що я був його командиром, але, на жаль, герої не вмирають.
Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!